Дараби пливуть у вічність. Франківцям та гостям міста презентували документальний фільм про традицію Гуцульщини – сплав лісу гірськими річками у п'ятдесяті-шістдесяті роки. Робили це із допомогою плотів, які тоді називали дарабами. Автором стрічки є журналіст Іван Харук. Каже, побудував її на основі розповідей горян.
Які тоді, будучи якби молодого або то й дитячого віку, мають що розказати свого досвіду, або кермували цими дарабами, або просто як були серед тих, хто на них, як би сказати, плавав. Так? Тобто ми назвали фільм «Дараби пливуть у вічність», тому що багато людей, які цими процесами якби займалися і можуть розказати вже такого старшого віку. І важливо якби задокументувати ці всі е, історії, про які вони розказують за їхнього життя, тому що це не тільки якби такий економічний, економічний стан, економічний розвиток е, Карпат того регіону, того часу, так? Але це історії, зокрема епізоди такі великі з життя людей, які проживали на тій території Гуцульщини, Карпат, Верховинського району, Косівського, Закарпатської і Чернівецької області.
Крім того, для тамтешніх чоловіків це був один із небагатьох способів заробітку.
Сплав відбувалися здебільшого з квітня по липень, коли річка була якби така найбільш повноводніша. Високогір'ї гатили воду, тобто робили її повноводною, щоб була більша швидкість для цих дараб, плотів, яка їх несла далі за течією. От як це так в двох словах відбувалося. І пізніше їх вже якби за п'ятдесят-сімдесят кілометрів вони, керманичі, ці плоти довжиною, не знаю, двадцять метрів, так, скажімо, може і більше, доправляли до берега, де були, знаходилися там лісові господарства, і, відповідно, вже далі шлях цього дерева. Це були лісгоспи у Кутах і в Вижниці, наскільки я знаю.
Це була ще й дуже складна і навіть небезпечна праця, а тому й прибуткова. Своїми спогадами у документальному фільмі поділився сплавник лісу Василь Харук.
Плавили до, до сімдесят другого року. Так вже з Чорної ріки закрилося. І ще ми сплавили з Білої ріки, там ще, там ще були. Найгірше було сплавати з Шебеної, бо там переходило через кляузу, через фулер, а потік вузький, відси скала і відси скала. І якщо сплав сильний, грубий, Зійшло на потік, воду закриває, а керувати немає з чим.
Завдяки цьому фільму, зазначає гостя презентації Вікторія Плахта, зберігається пам'ять про звичаї і традиції Гуцульщини.
Фільм, звичайно, передає історію, передає, що таке дараби, щоб, щоб зараз теперішні, особливо сучасні молоді люди знали, що таке дараби, щоб мали уявлення. Але мені ще й пощастило, бо я, як кажуть, наживо бачила, як працюють бокораші, як йдуть дараби по Черемошу. Оскільки так склалося, що Іван народився на лівому березі Черемоша, я фактично на правому березі Черемоша, тобто я із сусіднього району, і нас розділяв Черемош. І, звичайно, це дуже приємно, що наші колеги вдаються до давнини, відтворюють, зберігають звичаї, традиції Гуцульщини і тим паче свого рідного краю.
Далі документальний фільм «Дараби пливуть у вічність» презентуватимуть у селі Криворівня, що на Верховинщині. Мар'яна Джерч, Анастасія Бегей, телерадіокомпанія «РАІ».